Доброго дня усім, хто приєднався до нашої онлайн-майстерні. Я, Юлія Байлюк, експерт з екологічного моніторингу, рада представити вам результати дослідження та рекомендації використання води малих річок міста Запоріжжя як альтернативних джерел водопостачання в надзвичайних умовах. Активні воєнні дії, ворожі обстріли об'єктів критичної інфраструктури та інженерних мереж водогонів, знеструмлення та окупація територій водозаборів – це нові ризики питного водопостачання для мирного населення у містах України. Це дослідження допомагає підготувати громади у зоні ризику та поблизу умов лінії розмежування до ризиків пошуку альтернативних джерел водопостачання. Для цього у нашому дослідженні ми ставимо три основні цілі, а саме: дослідити якість природних джерел території громади міста Запоріжжя, оцінити придатність цих джерел до нецентралізованого водопостачання місцевої громади в надзвичайних умовах, а також надати рекомендації для населення про методи та інструменти очищення природних вод в надзвичайних умовах. Дизайн дослідження спирається на принципи Citizen Science та використовує схему залучення волонтерів до вибору дослідних локацій, відбору та доставки проб до хімічної лабораторії. Інші завдання виконані командою залучених дослідників та експертів. У рамках цього дослідження була оцінена якість води та потенціал альтернативного водопостачання трьох джерел, а саме рік Мокра Московка, Суха Московка та джерела на вулиці Зеленодольській. На мапах ви можете побачити локації дослідних малих річок та джерел на території громади міста Запоріжжя. Вибір досліджуваних джерел води сформований згідно декількох критеріїв. Запиту від волонтерів та активістів громадської організації «Екосенс», потенційного відкритого доступу до джерела води, можливості безпечного відбору проб води, а також враховувався обмежений бюджет дослідження. Програма моніторингу вод включає тридцять дев'ять показників якості та безпечності води, серед яких шістнадцять санітарно-токсикологічних параметрів, чотири загальносанітарних параметри та дев'ять органолептичних параметрів. Інструментально-лабораторні вимірювання виконані добре відомими та перевіреними на практиці методами. Обрана програма дозволяє охопити понад половину усіх показників якості води джерел водопостачання. Проте важливо зауважити, що дизайн дослідження і програма не містять результати аналізу показників радіаційної та санітарно-епідеміологічної безпеки води. На цьому слайді ви можете побачити узагальнені результати аналізу якості проб води рік Мокра та Суха Московка, а також джерела на вулиці Зеленодольській. Зрозуміло, що Це досить складно для сприйняття, проте на слайді необхідно було розмістити тридцять дев'ять показників трьох проб води. Для спрощення сприйняття було використано стандартну схему кольорову шкалу, а саме жовтий та червоний колір якої позначають перевищення нормативів якості води. Як можна побачити, вода усіх досліджених джерел не відповідає багатьом санітарно-хімічним нормативам якості та безпечності води і не може бути використана без спеціального очищення. Спільним для усіх досліджених вод є висока мінералізація з підвищеним вмістом сульфат, хлорид і нітрат йонів, натрію, кальцію, магнію та зважених речовин у воді каламутності, а також інтегрального показника якості води Х С К. Для проби води з річки Суха Московка та джерела на вулиці Зеленодольській мають значне забруднення нітрат-йонами. І важливою особливості усіх досліджених проб є те, що вони мають забруднення сполуками важких металів, хрому, свинцю та кадмію. Детальний аналіз результатів показав, що усі джерела мають низьку якість води, помірно забруднені і мають посередню категорію якості. Це свідчить про поганий екологічний стан цих водойм і найгірший стан у ріки Мокра Московка. Низька категорія якості води всіх джерел пов'язана зі значним сольовим забрудненням та наявністю сполук важких металів. Нами була проведена оцінка потенціалу нецентралізованого водопостачання за методикою Д С Т У сорок вісім нуль вісім. За результатами цієї оцінки усі досліджені джерела мають потенціал для нецентралізованого водопостачання і придатні після додаткового очищення води. Для господарсько-побутових цілей вода з цих джерел потребує покращення в першу чергу загальних санітарно-хімічних та органолептичних властивостей, а також знезараження. Узагальнюючи результати досліджень та настанови Д С Т У сорок вісім нуль вісім, були складені списки пріоритетних способів індивідуального очищення вод. Ви можете їх побачити на слайді. Кожен метод був згрупований відповідно до параметрів, які потребують поліпшення якості. Цей перелік ми рекомендуємо для органів місцевого самоврядування, гуманітарних організацій та громадян, які вже зараз планують і готуються до можливого зникнення централізованого водопостачання. У загальному випадку необхідно бути готовим фільтрувати, коагулювати та знезаражувати воду та додатково обробляти її активованим вугіллям. Враховуючи проблему сольового складу води в ріках Суха та Мокра Московка, мембранне фільтрування, зворотній осмос та йонний обмін є гарним та перевіреним способом очищення води. Проте досвід цієї війни нам продемонстрував, що часто разом з водопостачанням зникає також і електропостачання. Таким чином, усі методи, які вимагають значного електроспоживання, вважаються ненадійними. Далі більш детально про, про алгоритм дій та рекомендації для населення розкаже мій колега та науковий керівник цього дослідження Максим Сорока. Всім дякую за увагу, бережіть себе.